І розпочнемо з головної теми дня. Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Вашингтоні. Там близько шостої вечора за Києвом мають підписати історичну українсько-американську угоду про спільний видобуток корисних копалин. Угода враховує головні питання, на яких наполягала Україна. Фондом на паритетних умовах володітиме і наша держава, і Сполучені Штати. Внески будуть однакові, а головне, в документі не буде зафіксовано жодного боргу, який нам потрібно повертати. Угода рамкова, за нею укладуть ще одну про спільний інвестиційний фонд, і її повинен буде ратифікувати український парламент. Водночас президент Зеленський наголосив, що для нас найважливіше, аби цей договір був частиною гарантій безпеки для України, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. І пункт про гарантії безпеки вже є в документі, а от якими саме вони будуть, українські і американські лідери обговорять на особистій зустрічі. Дональд Трамп чекає на хорошу розмову і наголошує, що в нього з президентом України доволі добрі стосунки. Американський лідер не розуміє, як міг назвати Зеленського диктатором, і чекає на укладання і угоди про корисні копалини, і згодом мирної угоди, яка покладе край війні. Про це Дональд Трамп розповів під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером. А ще вірить, що дуже скоро зуміє досягти мирних домовленостей з Путіним. Анна Боль продовжить.
Угоду про мир в Україні досягнуть або дуже швидко, або ніколи. Так категорично заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером у Вашингтоні. Запевнив, наполегливо працюють, щоб покласти край війні Росії з Україною, і вже досягли значного прогресу.
And we want it for two reasons.
Сподіваюся, що це станеться швидко, адже якщо це не станеться скоро, тоді може не станеться взагалі.
Number one, I want to see on a humane basis, I want to see soldiers stop getting shot, because largely it's soldiers now.
Ми прагнемо цього з двох причин. Перше, я хочу цього з гуманних міркувань, щоб солдатів перестали вбивати.
Towns have been obliterated, but it's largely that. And I don't want to pay billions and billions and billions of dollars, nor does the prime minister or anybody else, on a senseless war that should have never happened.
А також я не хочу платити мільярди, мільярди доларів, так само, як цього не хоче прем'єр-міністр чи хтось інший, не хоче платити за цю безглузду війну.
And we're gonna get it taken care of.
І я думаю, що ми досягнемо миру, який буде тривалим.
But I think it's gonna be a peace that's gonna be long-lasting.
Британський прем'єр зазначив, що нині у світі момент справжньої небезпеки.
Uh, I've been really clear uh, today and previously that uh, I
Сполучені Штати і Європа мають разом докласти зусиль, щоб покласти край жахливій війні в Україні.
were Putin to reach that agreement. A famous slogan in the United Kingdom from after the Second World War.
Ми маємо зробити це правильно. Ми повинні виграти мир. Але не може бути миру, який нагородить агресора чи такі режими, як Іран.
That is that we have to win the peace. And that's what we must do now.
Історія повинна бути на боці жертви, а не на боці агресора.
Because it can't be peace that rewards the aggressor.
Стармер підтвердив, що Велика Британія готова ввести до України свої миротворчі війська, і таку ідею він обговорює з багатьма європейськими лідерами.
What a beautiful accent. I would have been president.
І я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити війська на землі та літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
Announcement we made on spending um, just the other day. Um, in addition to that, I've made it clear that the United Kingdom will play its full part in ensuring that um, if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a lasting Deal.
Водночас Трамп вважає, що не буде необхідності розгортати американські війська в Україні, та запевнив, якщо Росія нападе на британських миротворців, Америка допоможе їх захистити.
Ви впораєтеся з Росією самотужки?
Трамп сподівається, що Путін дотримає слово і укладе мир, хоч цілком довіряти йому не можна. Американський лідер заявив, що спробують повернути Україні якомога більше земель, які нині захопила Росія.
Ви також спитали про землі. Ми обговоримо це і постараємось повернути Україні якомога більше землі. Та щодо вступу України до НАТО, цього не станеться.
Трамп запевнив, що у нього хороші стосунки з президентом Зеленським, можливо, трохи напружені. За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували гроші назад. Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги повернення грошей. Американський президент здивувався, коли журналіст спитав, чи досі той вважає президента Зеленського диктатором.
Ви досі вважаєте Зеленського диктатором?
Я таке сказав? Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання.
Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною і буде підтримкою для України, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Документ мають підписати сьогодні у Вашингтоні близько шостої вечора за Києвом. Анна Боль, Факти ictv, Єдині новини.
Європа повинна сама подбати про свою безпеку і насамперед допомогти Україні, яка критично залежить від американської зброї. Про це йдеться в аналітиці видання «Телеграф». Європа має прокинутися, пише автор, і має облишити пасивність, натомість забезпечити Київ усім необхідним. Адже Україна в небезпеці, наголошує аналітик. Її армія критично залежить від складних систем американського озброєння. Якщо Вашингтон зменшить підтримку, то оборона України ослабне, і це відкриє шлях для подальшої агресії Росії. Автор матеріалу б'є на сполох. Європа мусить взяти на себе більше відповідальності за безпеку континенту. А поки Є С сподівається на щедрість Америки, всі європейці під загрозою. Саме час діяти рішуче, закликають британські журналісти. Франція пропонує Європі створити спільні запаси зброї для України. Це новий крок у протистоянні російській агресії. Міністр збройних сил Себастьян Лекорню заявив, що Париж готовий обговорити з європейськими країнами формування спільних запасів озброєння, яке можуть передати Україні в разі нової загрози з боку Росії.
Moi, j'ai des industries de défense qui ont un certain nombre de matières premières dans les années.
Цей крок має стати частиною стратегії стримування Кремля та гарантувати безпеку не лише Україні, а й усій Європі, певен французький міністр. Лекорню наголосив, що Росія – це серйозна загроза для континенту, тож такі запаси допоможуть підтримувати оборонні галузі європейських країн після завершення війни. До того ж, Франція не виключає можливості розгортання миротворчих сил у майбутньому на території України, щоб стримувати Росію.
Європа та Туреччина хочуть об'єднати зусилля заради миру в Україні. Президент Європейської ради Антоніу Кошта, поговоривши телефоном з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, підкреслив, що нині важлива тісна співпраця між Брюсселем та Анкарою для досягнення тривалого та справедливого миру в Україні. Кошта наголосив, Туреччина – стратегічна партнерка, кандидатка на вступ до Є С та союзниця в НАТО, і висловив сподівання на зміцнення взаємин з турками. Напередодні глава Євроради зустрівся також з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном та обговорив саміт Є С, який відбудеться шостого березня і буде присвячений Україні та обороні Європи. Кошта наголосив, що у ці складні часи важливо зберегти єдність як ніколи. Літня жінка постраждала напередодні під час ворожої атаки в Запоріжжі. Пізно ввечері російська армія обстріляла обласний центр шахедами. Пошкоджені три багатоповерхівки, в одній загорілися верхні поверхи. Пожежа знищила три квартири, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Потрощені також п'ять приватних будинків та гаражі. Комунальні служби ліквідовують наслідки, затуляють вікна у понівечених оселях. Загалом окупанти майже півтисячі разів гатили по території області, здійснили дванадцять ударів з авіації та запустили майже двісті сімдесят безпілотників різної модифікації. Ще майже двісті разів гатили з артилерії. Постраждали дев'ять міст і сіл, зокрема і Гуляйполе. Пошкоджені тридцять квартир і приватних будинків. Тисячі атак дронами, десятки загиблих. З літа окупанти на Херсонщині тероризують цивільних атаками безпілотників. Це явище вже назвали сафарі. Тобто вороги вистежують мирну людину і навмисно скидають вибухівку. Злочинами потім хизуються в соцмережах. Спеціальний репортаж з Херсонщини Ольги Читайло.
Цими кадрами з нами поділився староста Антонівки, селища біля Дніпра, яке ворог тероризує з перших днів деокупації. На відео російський дрон, що впав серед житлової забудови. Б П Л А з літа минулого року – основний метод ворожого терору цивільних на Херсонщині.
Це був дрон F P V «Камікадзе».
Ми з Сергієм Іващенком зустрічаємося після візиту до лікаря, його саме оглядали після поранення обох ніг. Вибухівку на старосту скинув саме дрон, це було його третє поранення. Каже, того дня зранку чув кілька вибухів і коли все стихло, пішов перевіряти наслідки атаки.
Видно було, що дрони атакували саме школи. Чому вони це робили? Там нікого не було взагалі. Одразу, буквально повертаючись назад, почув характерний звук для дрона. Я думаю, що він в цей момент мене побачив, я почав вже бігти. Повертаючись назад, бачу, що він мене наздоганяє. Ну, я зрозумів, що він вже буде мене атакувати.
Дроны э, делают э, пролеты, фиксируют, затем они пробивают крыши. Э, через э, определенное время они прилетают и забрасывают туда зажигательные.
Вибухівку з безпілотника скинули і на пані Вероніку.
У меня тоже было поранение.
Ну, я сейчас, это было полгода назад. Э, Продолжаю находиться под наблюдением. Они уничтожают не просто, я не пишу, что это ВСУшники или помощь каким-то ВСУшникам, это они просто сейчас уничтожают гражданских народ.
Пані Світлана, жителька Кіндійки, теж прибережне село, дрон скинув вибухівку на її маму.
Она говорит, я стала за столб, спряталась, он перед ним взял, кинул и улетел. Вы же видите, старый человек, это ж не военный, они кидают на стариков. Они просто издеваются, они, они охоту ведут за людьми.
А ці кадри ми знімали кілька місяців тому в автопарку транспортного підприємства розбиті окупантами автобуси та маршрутки. Росіяни не приховують свого терору і хизуються вбивствами у соцмережах. Ось відео, яке розмістили в одному з ворожих телеграм-каналів. Окупанти пишаються тим, що знищують цивільні автівки. Зверніть увагу, наскільки цинічний підпис.
Любое передвижение автотранспорта будет считаться законной целью. Все объекты критической инфраструктуры являются законной целью. Гражданским быть предельно внимательными и осторожными. Ограничьте свое передвижение, покиньте по возможности данную зону.
Тобто вони діють всупереч усім нормам міжнародного права і навіть не приховують того, що вбивають цивільних. Ось ще один кадр. Дрон спостерігає за місцевим мешканцем, людина намагається сховатися, хреститься. Росіяни це знімають і викладають у мережу з таким підписом.
Все еще оставшиеся одинокие мирные жители в зоне не верят оккупационным властям, но верят в Бога, так как на войне атеистов нет. Мы видим вас и знаем, кто за кого.
Для обстрілів Херсона росіяни використовують еф пі ві-дрони, китайські мавіки, а іноді і більші російські Бе Пе Ел А «Ланцет». А цей дрон знайшли в Антонівці, виготовлений в рамках російського проекту «Аляска», гасло якого пояснює всю суть рашизму – кордони Росії ніде не закінчуються. За даними Financial Times, росіяни, полюючи на цивільних херсонців, тренують свої підрозділи.
Нашими засобами, які ми в тому числі передаємо військовим, дрони збиваються. Але, звичайно, ті, які долітають, вони спрямовують на цивільних, на критичну інфраструктуру, і особливо в прибережних зонах зараз під атакою автівки, тому ми просимо людей не залишати автівки і не рухатись там.
Як повідомила Херсонська ОВА, у грудні окупанти атакували регіон дві тисячі триста п'ять разів, дві тисячі шістсот чотирнадцять у січні і трохи більше двох тисяч у лютому. Українська гельсінська спілка з прав людини звернулася до Незалежної міжнародної комісії ООН із проханням розслідувати факти російського терору дронами на Херсонщині. Ольга Читайло, Юрій Остапчук та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З інженера у стрільці. Історія мужнього прикордонника Михайла Порошкіна, який добровольцем пішов захищати країну. Родом із Криму він після анексії вивіз звідти всю свою сім'ю до Харкова. У лютому двадцять другого родині знову довелося рятуватися від окупантів, цього разу на захід країни. Михайло взяв до рук зброю, воював на гарячих напрямках, був тяжко поранений. І тепер служить на ка пе пе «Тиса» на українсько-угорському кордоні. Він вірить, що після перемоги побачить, як над рідним Кримом майорить наш український прапор.
Ягідне, Підгороднє і перед Бахмутом, прямо перед самим. В двадцять третьому році це вже було Андріївка, Курдюмівка, Кліщаївка. І в двадцять четвертому році це Вовчанськ, Харківський напрямок.
Прикордонник Михайло Порошкін на псевдо Шорох захищав країну у різних гарячих точках. На війну пішов добровольцем, бо не міг сидіти в тилу. Він родом з Криму. Після анексії півострова вивіз сім'ю до Харкова. У лютому двадцять другого вдруге довелося рятувати рідних від ворога. Цього разу прихисток знайшли на Прикарпатті.
А сам пішов до державного підприємства в Харкові і волонтерив. І потім переїхав знову в Івано-Франківськ і одразу пішов до військкомату. Після того, що я побачив, що творилось в Харкові, ну, я не мог стояти в стороні.
До війська Михайла одразу не взяли, бо не мав армійського досвіду. У мирному житті він був інженером-механіком. На фронті став стрільцем, долучився до Чопського прикордонного загону.
З кожним роком все складніше і складніше. Було в Андріївці дуже важко. Бо ми проводили контрнаступ, і дуже серйозні бої були. Вовчанськ теж був складний, бо на нас нападали.
Боєць каже, ворог не шкодує своїх солдатів, використовує їх як живий щит для розвідки позицій зе ес у, щоб потім туди бити артилерією.
У них тактика розвідки боєм, а потім стирати артилерію те, що вони знайшли.
А ще окупанти застосовують боєприпаси з хімікатами. Вони миттю викликають задуху, сльозотечу і блювоту. Михайло з побратимами зазнав отруєння, коли ворожий дрон скинув гранату із невідомим газом.
Повністю наш окоп заповнився цим газом.
Торік у травні під Вовчанськом військовослужбовець дістав поранення.
Це був прильот або Ес Пе Ге, або Ер Пе Ге. Осколкові поранення руки, ноги, обличчя, очі.
Чоловікові зробили кілька операцій на руці й нозі. Тіло пошматоване уламками. Сім із них медики не витягли, бо дуже ризиковано. Після місяців лікування та реабілітації Михайло знову повернувся на службу. Нині він вартовий на ка пе пе «Тиса» на українсько-угорському кордоні. Саме заступає на зміну.
Михайло, отримуйте спецзасоби.
Як приклад, ми його залучаємо до ну, залучаємо його до проведення заходів з, по роботі з, з, по роботі з персоналом, розказує про свій досвід, щоб стимулювати інших, інших, інших військовослужбовців.
Права рука бійця досі не діє, та він готовий знову повернутися на фронт, захищати країну. Каже, стрілятиме лівою.
Чесно, я можу. Ну, вона не працює, ну, ще ліва рука є.
Михайло вірить у перемогу і мріє побачити, як над його рідним Кримом майорить наш український прапор. Світлана Ковбиць, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.